Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Луцьк накрила потужна гроза та дощ. Наслідки нічної негоди. У Києві згорів притулок для котів. Багато тварин загинуло. На Закарпатті зафіксували землетрус. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 24 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. У ніч проти 24 вересня Луцьк накрила негода. Містом пройшла потужна гроза та дощ. Відповідні моторошні відео публікують у соцмережах. Після негоди вже вранці 24 вересня деякі вулиці Луцька затопило. Як пишуть у телеграм-каналах очевидці, потоп стався на вулицях Дубнівській, Карпенка-Карого, Чехова та на проспекті Відродження. Там дороги перетворились у ріки. Як інформують рятувальники, у результаті негоди на підтопленій ділянці вулиці опинився легковик. Його надзвичайники відбуксирували на безпечну ділянку дороги. Вночі волинські рятувальники загасили дві пожежі, що трапилися через влучання блискавки. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Так, у селі Сокиричі рятувальники ліквідували пожежу господарської споруди. А у селищі Локачі вогнеборці приборкали пожежу також у господарській будівлі, що зайнялась через влучання блискавки. На щастя, обійшлось без постраждалих. І на продовження теми: у селі Вербаєв Луцького району під час нічної грози ударом блискавки був пошкоджений житловий будинок. Про це у Фейсбуці написала лучанка Вікторія Косарук. У ніч на 24 вересня у Луцькому районі вирувала потужна гроза, яка заподіяла людям чимало лиха. Зі слів Вікторії Косарук, не оминула негода будинок жительки села Вербаєв Боратинської громади Альони Петрук. Від удару блискавки був зруйнований її будинок. Знесло дах, затопило будинок, розвалені стіни. Йдеться у дописі. На Волині рятувальники на гарячому впіймали палійку сухостою. Як інформують рятувальники області, це сталося 23 вересня. Під час проведення моніторингу було виявлено палія, жительку села Видерта. За скоєне жінку притягнули до адміністративної відповідальності за порушення вимог пожежної безпеки.
І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 24 вересня ворог тероризував Нікопольщину, здійснив кілька артобстрілів та скидав боєприпаси з БПЛА. Про це у телеграмі повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У результаті атаки у Нікополі постраждав 25-річний чоловік. Він з осколковими пораненнями госпіталізований до лікарні. Його стан важкий. Окрім цього, у райцентрі пошкоджені будівля універмагу та дитячий садок. У Червоногригорівській громаді снаряди агресора понівечили 4 приватні будинки, авто і лінії електропередач. Не спиняються окупанти обстрілювати і Херсонщину. Російська авіація атакувала місто Берислав та село Львове. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У Бериславі, що навпроти окупованої Каховки, загинула жінка. Її дані встановлюють. Поранення різного ступеня дістали 48-річний чоловік та 60-річна жінка. Їх госпіталізували. Також травмований поліцейський 1990 року народження. У селі Львове від авіаудару загинув чоловік 67 років. У Києві вночі 24 вересня згорів притулок для тварин «Котобаза», який знаходиться у Голосіївському районі. Представниця притулку Наталія Петрущенкова впевнена, що це навмисний підпал, адже вогонь розповсюдився дуже швидко. Крім того, як пишуть ЗМІ, за її словами, неодноразово виникали конфлікти з місцевими мешканцями. Також вона розповіла, що чула вибух. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Розслідується умисне знищення або пошкодження майна, що спричинили тяжкі наслідки. До справи можуть додати статтю про жорстоке поводження з тваринами. За даними поліції, пожежа сталася близько 23:00 на вулиці Заболотного. У притулку було близько 60 котів, 7 з них загинули, а інші з опіками доставлені у ветеринарну клініку. Російські найманці-вагнерівці повертаються на фронт до України. Найімовірніше, вони братимуть участь в операціях на південному фланзі Бахмута. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, роз'єднані контингенти групи Вагнера, які повертаються воювати до України, ймовірно, матимуть незначний вплив на бойові можливості Росії, не приносячи повного набору ефективності, яку Вагнер мала як унітарна організація під керівництвом Пригожина та Уткіна. За даними аналітиків, близько 500 співробітників Вагнера, включно з тими, хто відмовився брати участь у повстанні 24 червня, приєдналися до нової невідомої організації, організованої колишнім керівником відділу кадрів Вагнера. Вони, ймовірно, повернуться в Україну, щоб воювати на південному фланзі Бахмута.
На Закарпатті стався землетрус. Як інформують фахівці Головного центру спецконтролю, 23 вересня у Свалявському районі зафіксували землетрус магнітудою 2 бали за шкалою Ріхтера. Епіцентр землетрусу був у Свалявському районі Закарпатської області на глибині 2 кілометрів. Йдеться у повідомленні. Фахівці зауважують, що за класифікацією землетрусів цей відноситься до невідчутних. До слова, це вже другий землетрус, який трапився на Закарпатті в вересні. В окупованій частині Донецької області запроваджують комендантську годину та військову цензуру. Відповідний наказ видав так званий голова ДНР Денис Пушилін. Згідно з документом окупаційного голови, комендантська година триватиме з 23:00 до 4:00. Також в окупованій області відтепер заборонені мітинги, демонстрації та страйки на підприємствах. Цензуру вводять щодо поштового листування, повідомлень у соцмережах та месенджерах, електронної пошти, а телефонні розмови будуть контролювати. Найімовірніше, їх прослуховуватимуть. Чиновникам і людям, які отримують зарплату з російського бюджету, заборонили виїжджати до будь-якої іншої країни, крім Росії, без попереднього повідомлення про це. І до новин світу. Латвія в межах заходів зі зміцнення кордону з Білоруссю планує будувати навіть на болотах. Про це заявив міністр внутрішніх справ Латвії під час відвідування східного латвійського кордону, повідомляють тамтешні ЗМІ. Міністр зазначив, що будівництво загородження на сухопутній частині кордону планується завершити цього року, а на болотах – наступного. На болотистих ділянках загородження розташовуватиметься, наприклад, на понтонах. За його словами, будівництво загородження на латвійсько-білоруському кордоні повністю планується завершити до серпня наступного року. Кандидат у президенти США від республіканської партії Рон Десантіс виступив проти членства України в НАТО. Він вважає, що це не відповідає інтересам безпеки Сполучених Штатів. Про це пише Блумберг. Я не думаю, що членство України в НАТО є в наших безпекових інтересах. Все, що це дасть, більше зобов'язань для нас. Тож, якщо нам додається більше зобов'язань, які вигоди ми отримуємо натомість, сказав він. Також Десантіс висловився з приводу допомоги Україні. На його думку, США не повинні давати необмежену допомогу, якщо Україна не використовує важелі впливу, щоб закінчити війну. Президент Польщі Анджей Дуда назвав рішення свого уряду ввести ембарго на українське зерно правильним і виступає за транзитні коридори, аби продовольство без перешкод потрапляло в інші країни. Про це повідомляють польські ЗМІ. Я вважаю правильним рішенням те, що польський уряд зберіг заборону на продаж українського зерна на польському ринку.
Однак я абсолютно впевнений, що необхідно зробити все, щоб забезпечити максимально можливий транзит, підкреслив президент. Дуда знову заявив, що Польща пішла на такі радикальні кроки, аби підтримати своїх фермерів, захистити польський ринок і сільське господарство. За його словами, українське зерно не дійшло до тих країн, які його потребували, а осіло на польському ринку, обваливши ціни місцевої продукції. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!